Сьогодні день народження Сергія Жадана, одного з найкращих сучасних українських письменників. Його твори перекладені 13 мовами, його добре знають за кордоном, він є лауреатом численних літературних премій та відзнак. Але головним свідченням справжності письменника є те, що його прозу і вірші активно читають. Найвідоміший твір Жадана – роман «Ворошиловград». Він став книгою десятиліття за версією літературного конкурсу BBC. Не менш значущий твір письменника – роман про війну на Донбасі «Інтернат». Жадан активно допомагає ЗСУ. Торік письменник отримав медаль за сприяння Збройним силам України. Сьогодні День Державного прапора України. Синьо-жовтий національний атрибут відображає історію української державності. З часів хрещення Русі блакитний і жовтий кольори завжди були присутні на прапорах нашої держави. В тому варіанті, який ми бачимо зараз, український стяг був піднятий у Львові в червні 1848 року. В Радянському Союзі наявність українського прапора вважалася небезпечним злочином. Тих, хто насмілювався зберігати його вдома або підняти в багатолюдному місці, чекало суворе покарання. Сьогодні синьо-жовтий стяг – священний оберіг, символ боротьби, сміливості і перемоги українського народу. Рік тому у Києві відбувся другий саміт Кримської платформи, міжнародний переговорний майданчик, ініційований президентом Володимиром Зеленським з питань деокупації Криму. У саміті взяли участь представники 59 країн та міжнародних організацій. Вони обговорили безпеку в Чорноморсько-Азовському регіоні, роль тимчасової окупації Криму в розгортанні повномасштабної агресії проти України, а також подальші кроки у відповідь на порушення Росією прав людини та міжнародного гуманітарного права на півострові. Лідери країн та міжнародних організацій засудили дії Росії і підтримали Україну. А яким буде 23 серпня 2023 року, залежить від кожного з нас.